Ти зараз е, спостерігаєш там тренди ось з A I, з ChatGPT використовуєш?
От таке. Е, я тобі так скажу. Ні, моя команда там реально, знаєш, вони там що тільки не використовують, вони щось тестують, але моя позиція така, ти знаєш, чат джі пі ті взагалі-то, в принципі, штучний інтелект з приводу генерації контенту, він був зроблений в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році, і називався він Mugen. І це був перший найкрутіший доргенера-, дорген, який я тільки знав, і він використовується навіть по сей день і працює дуже доволі успішно. Якщо з приводу, знаєш, для того, щоб, е, здобувати якийсь трафік в Гуглі. От. І тому моя позиція така, знаєш, ні, чат джі пі ті дуже прикольна штука, реально.
Мгм.
Да, її тестив, там теж там, викор-, у мене навіть там в Телеграмі там проінтегрована ця штука, і вона там іноді мені допомагає, як такий, знаєш, швидкий щось, що, щось зробити. О, там згенерувати якийсь контент. І в SEO, да, також там реально використовують, генерують, і частіше за всього це зв'язка, м, Translate плюс, е, чат джі пі ті. Тобто це
Типа вичитка транслейта?
ні, це ти згенерував, переклав, проіндексував.
Мгм. М, мгм. Окей.
От якби цю зв'язку дуже доволі складно спалити з приводу е- унікальності контенту, тому що воно, типу, було згенеровано через чат джі пі ті. Тому що якщо ти генеруєш і індексуєш, то це якби палиться, ну, на раз, два, три. Тому що най-, на-, навіть якщо людина це може взяти контент, зайти в чат джі пі ті, закинути і спитати, чи ти написав цей, цей контент, і він тобі скаже, типу, да, на такий відсоток я це написав чи не написав.
Мгм.
І все. Якщо чат джі пі ті це палить, то любий якби алгоритм це спалить сто відсотків.
Угу.
Тому а, я думаю, що м-, моя позиція така, знаєш, і опять-таки, знаєш, давайте про дисклеймер, окей? Да? Я не практикуючий SEO-спеціаліст дуже багато років.
Давай. Да-да-да.
Да, окей, я в індустрії, я в бізнесі, але я руками щось, ну, не, не роблю. Я там можу...
Ну чому? Це це я як верхнеуровнева, е, як верхнеуровнева стратегія якась.
Ну, да, ми можемо там проговорити стратегію, ми можемо проговорити якісь технології, якісь щось нове, типу, давайте спробуємо це, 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 там, знаєш, там якісь нові фішки, там, навіть просто згенерувати, типу, хлопці, давайте спробуємо отак от.
Мгм, мгм. Мгм.
Вони спробували, прийшли такі, о, а як ти це, типу, придумав? Я такий, ну, хер його знає, якось наснилося. Ось.
Ну, окей.
Ну, і тому, да, тому чат джі пі ті на сто відсотків це інструмент для бізнесу. Тобто інтегрувати в онлайн-супорт, інтегрувати в який knowledge base, інтегрувати його в якусь навіть строку пошуку для того, щоб воно генерувало відповіді для людей. Да? Тобто така історія.
А для того, щоб е, виконувати це на рівні S E O, це для того, щоб автоматизувати якісь процеси для себе. От воно теж дуже класно працює для того, щоб е, щось автоматизувати для SEOшника. Взагалі автоматизація для SEOшника, я думаю, ти, Ігор, більше до того знаєш, да, що я завжди за автоматизацію топлю, що не працюйте руками, працюйте головою, скриптами. Це буде якби завжди для вас щастя.
Буде щастя.
Да, буде для вас щастя.